Вирубувати легше, ніж посадити. Мешканці будинку по вулиці Олеся Гончара помітили, як робітники на спецтехніці видалили багаторічну липу, після чого розпиляли деревину та завантажили її в автівку. За словами очевидців, вже понад тиждень на цій території ведуться роботи. Проте, хто дав їм дозвіл на викорчовування насадження, людям ніхто пояснити не міг. Як розповідають мешканці, липа їм не заважала, а навпаки створювала тінь для будинку влітку. Один з чоловіків навіть спустився до працівників, але йому навідріз відмовилися показувати будь-які дозвільні документи.
Далі я звернувся до чергової частини міськвідділу внутрішніх справ і на гарячу лінію міської адміністрації. І там, і там мені сказали, що добре, ми розберемося, дякуємо за дзвіночок. От, і пообіцяли днів через там 2-3 зателефонувати і сказати результат. Ну, я особисто не вірю ні в які результати ці, бо ну, буквально через 10 хвилин після нашої розмови з хлопцями поліцейськими, хтось із них уже мені зателефонував і сказав: та ви знаєте, тут нам розказують, що це ЖЕК був, і він зробив якусь позначку на дереві, і воно старе гниле, і може впасти і когось травмувати. Але на відео дуже добре видно, що ніякого там і схожого немає ніякої такої ситуації. Бо на зрізі оцей стовбур, він білесенький, ніякої гнилі, нема нічого.
Мешканці здогадуються, що таке облаштування території може проводити новий власник приміщення на першому поверсі будинку. Аби з'ясувати, хто та на якій підставі чинить такі дії та чи законно це, наша редакція звернулася до Центру оперативного реагування. Там нам відповіли, що дійсно на цій території роботи виконує власник приватного приміщення, до якого прилягає ділянка, і дозвільні документи він має.
Люди роблять ремонт і будуть в подальшому облаштовувати прибудинковий, ну, от їхній прибудинковий, там буде облаштований благоустрій. Там будуть обов'язково, там і умова була, там будуть обов'язково висаджені дерева, буде озеленена зона обов'язково.